Забивали до смерті азовців. Просто забивав, знущав, бив током, бив по геніталіям, там, вішав за руки, за ноги. Ну, просто від великих довгих знущань просто люди не, не витримували. Я взагалі з вісімнадцяти років я е, військовослужбовець Державної прикордонної служби. Е, переважно я служив в, Хмельниць, е, в місті Хмельницькому. Ну, сімнадцятий-вісімнадцятий рік я був в зоні АТО в, в місті Краматорському. Ну і, скажімо так, по службі я планував перевестись в місто Маріуполь, але в мене довгий час не виходило це зробити. Ну, на протязі просто сіми місяців мені обіцяли, щоб мене переведуть, ніяк цього не виходило. І, ну, я знаю, що в Бога випадковості не буває, але уявіть собі, що е, просто на початку е, двадцять другого року мені дали все ж таки добро, що е, я можу перевестись в місто Маріуполь, і прийшла телеграма, е, що мені прибути в місто Маріуполь до двадцять восьмого лютого. Е, ну, я позакривав свої справи, попросив дружину, щоб вона взяла мені квиточок, і вона взяла квиточок на двадцять друге лютого. Тобі ж двадцять третього лютого зранку, вранці, я прибув до міста Маріуполя. Тобі ж, ну, за день до, до війни. шостого березня попала куля мені в гомілку. Сантиметр просто на виліт пройшла, сантиметр від кістки, не задівши ні артерії, ні, не, не задівши ні одної, в саме оптимальне місце, куди куля могла зайти і вийти, вона того вийш, ну, вийшла. Ця тактика була така в, в Афгані снайперів, що центрального або одного з ранять в ногу, інші йдуть допомагати, і просто снайпер по одному їх знімає. Але за рахунок того, що просто куля не, не заділа таких серйозних місць, і я просто зміг самостійно швидко заховатись. Так попав, так стало, що сьомого квітня я попав до полону.
Скажіть, будь ласка, як далі розгорталися події, куди вас повезли, як, як до вас ставилися, які, які взагалі обставини вам довелося пережити от, після того, як ви отрим-, попали в полон?
Я знаходився в підвалі, в кайданках. Просто ці моменти теж важко забути. Відкриваються двері, зразу е, автомат, е, постріл в стіну е, біля мене. Е, зайшли туди три, е, скоріш за все, військовослужбовця е, е, ну, Росії е, в балаклавах. Ну, почали просто, ну, залякувати, е, били і прикладами, і ногами. Е, була в них е, заточка, якою, ну, втикали в різні частини тіла, ну, не дуже глибоко, але разом з тим то в ногу, то в плече, то е, хотіли глаз виколоти, без пістолета стріляли між, між ногами, е, хотіли ключицю зламати, сказали, що завтра ми продовжимо знову. І я в такому положенні, мабуть, ще півгодини лежав, просто, просто не міг встати. Е, ну, просто все боліло і... Ну, це такі перші спогади. Е, ну, щоб ви розуміли, камера на декілька чоловік, нас там було чоловік до тридцяти. Якщо всі лежали на підлозі, ми не могли лежати, хіба тільки бачком, так от один до одного, і, і то всім не вистачало місця дихати, ну просто не було чим дихати. Настільки був конденсат, що в нас стіни були мокрі, пити давали буквально, ну так получалось, що можливо там два глоточка на день. Про їсти я взагалі не говорю, ну таке бувало, що ну, на той момент просто доби три десь, напевно, не їв взагалі. І потім знов були допити, ну, вже, ну, як сказати, під протокол, слідчий АБОПа мене допитував. Там тортур не було, ну, в мене не було, в деяких були. Хлопці говорили, що і ножем ранили, і використовували цей телефонний тапік, так називаємо, Та п'ятдесят сім, коли накручуєш і, і розряди току б'ють. Ну, з камери витягували в підвал і там просто і прив'язували, і, і душили. Після АБОПа я попав в Єленовку. Умови були, ну, скажімо так, жахливі, де, ну, було душно, жарко. Пити пили зачасту просто технічну воду, яка була, ну, такого мутного кольору, але ми пили. Камери розраховані, які були на шість чоловік, нас було по п'ятдесят три саме більше. Ну, ми в нічний час ми по черзі лежали на підлозі, того що, ну, хтось стоїть, а хтось просто лежить, потім через декілька годин мінялись, того що, ну, не було часу. Просто бачком якось один до одного. Вже тоді, коли я був в Єленовці, я вже просив Господа, щоб він мені дав Біблію. В Єленівці взагалі перебув, перебував на, десь орієнтовно місяць. І нас виводили на роботи, і там була така церквушка чи капличка. Одного разу я туди попав, і я, моєї радості просто не було меж того, що Бог відповів на мою молитву і дав мені можливість мати новий заповіт з псалмами гідеоновський, я, який і зі мною, ну, по суті, весь полон, де я, скільки б я камер не міняв, і ну, того, що я був і в Донецьку, і в Єленовці, і потім більшу частину часу перебував в Горлівці, і весь час я, і навіть з полону мені вдалося е, е, прибути з новим заповітом. За весь термін е, полону я втратив більше двадцяти кілограм ваги. Їсти хотілося завжди, я вам скажу, дуже не вистачало, того, що не було ні солодкого нічого, ні овочів, ні фруктів. Це були переважно каші, якийсь хліб. Ну, перших три місяці полону, я вам скажу, що я жив просто на підлозі. Просто на підлозі, це ще були холода, але бетон, і отак на бетоні спочатку, потім був поддон, на один поддон на двох, на трьох був, от ми так бочком один до одного, ноги на землі, ти спиш на поддоні, тулились один до одного, щоб, щоб зігріватись. Після Єленовки мене доправили.
Ви, а ви були під час вибуху?
Ні, під час вибуху не був, да, не, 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 не був. Я під час, накануні, десь за тиждень орієнтовно, то нас, е, нас всіх порозвозили, як, ну, кого в Горлівку, кого в Росію, кого куди пороз, порозвозили з Єленовки. Коли пере, перевозили з одного місця дислокації в іншу, е, так називаємо прийомки, це, це теж неприємна процедура, дуже неприємна процедура, того що от коли нас, коли мене перевел, привезли в Єленовку, це, це просто був такий коридор з цих охоронців, вертухаїв, як ми називали, і вони просто лупцювали і, і палицями, ногами, руками знущались. В Єленовці взагалі собака була, яку проводили повз собаку, яка могла е, свободно вкусити. Просто знущались, били, знущались, ребра ломали, ну, потім Ми після тих прийомок ми просто відходили днями, а то й тижнями відходили, синці не сходили по два-три е, тижні не відходили. І потім е, після Єленовки е, я попав в Донецьке СІЗО, е, де, опять же, в шестикамерній, е, шестимісній камері нас було дванадцять чоловік, було чотири матраса, ну, це не було ні одіял, нічого. Ну, опять же, я там спав на підлозі.
Може, якісь <clears throat> такі унікальні історії, які би ви могли нам е, розказати?
Безпосередньо в моїй камері то ніхто не таких прямо тортур, ну, які призводили би до каліцтва або до смерті, не було, але ми чули, що в сусідній камері катували одного, і потім ми чули, що він помер. Що він помер, його просто потім, просто потім винесли. Забивали до смерті азовців. Ми чули, потім знали того і представникам ес бе у. Я при поверненні з полону говорив ім'я того, тобто його ідентифікували, його, тобто знають, хто то такий, він просто до смерті забивав азовців. Ще до, до того, як, ну, не тих, що з Азовсталі, а ті, що ще раніше попадали до полону. Просто забивав, знущав, бив током, бив по геніталіям, там, вішав за руки, за ноги. Ну, просто від великих, довгих знущань просто люди не, не витримували. В наших бараків були хлопці, яких е, настільки били, що е, просто м'ясо від кістків відходило, і потім, ну, просто вони гнили. Просто збивали так, щоб ви розуміли, що люди, ну, не могли нормально ходити, ну, і, ну, все, спина, ноги, ягодиці просто були чорного кольору, ну, червоного потім. І це, і це були не поодинокі випадки, а це бувало, що за якісь там елементарні провини були, наприклад, ти в струю йдеш і голова має бути опущена, якщо ти десь чуть-чуть підняв, просто могли либо в строю просто палицями бити, либо просто виводили, як вони казали, в дежурку, і просто в дежурки ставили на розтяжки і просто по два, по три чоловіка просто е, палицями гумовими били. Потім, коли людина вже від болю падала, е, могли льож, е, лежачи, коли вони були би, е, биті. Я познайомився з одним бувшим, ну, військовим, але бувшим діаконом Православної церкви, і ми з ним добре сконтактували. Ми проводили молитовні зібрання, щоб, ну, це просто було, от уявіть, ми були в бараці, було сто чоловік в бараці, і ми зранку після сніданку ми проводили молитву, ми читали псалми, підбадьорювали, потім вечором після вечері в мене вже була можливість, там була бібліотека, в мене вже була Біблія ціла, то есть, ну, повна Біблія, не новий заповіт, а повна Біблія. Деякі просто приходили поодинці, ну, розказували, що я не хочу жити, я вже шукаю, де, де б мені повішатись. Я просто з такими людьми уєдинявся, просто молився, проводив час, читав слово, підбадьорював, з деяких молився за зцілення, сам часто ставав на коліна, просто, ну, інколи бувало плакав, я, ну, зізнаюсь того, що було самому важко, самому важко, але Бог давав сили, надсили, знаєте, і мені, і ще служити іншим людям.
Ви зараз працюєте військовим капеланом. <clears throat> Якби у вас була така нагода публічно звернутися до тих людей, в яких опустилися руки, які втратили рідних, близьких, які повернулися з полону каліками або е, зневірилися. І от що б ви е, їм сказали, таким людям, для того, щоб їх підбадьорити, для того, щоб е, такий, дати їм імпульс сенсу для життя?
Інколи, коли самому буває, можливо, важко, я, я порівнюю. Порівнюю, де я був, я порівнюю себе з тими людьми, де зараз знаходяться безпосередньо в боях, які дійсно поранені, які скалічені, без кінцівок. Завжди є люди, яким важче. Коли перебував в Маріуполі, ну, вам просто важко перечислити, скільки разів я міг загинути, померти, дуже багато, дуже-дуже багато разів. І так само були шанс, шанси і в полоні загинути, але Бог дав мені ще шанс. І я просто вдячний за це Богу, і я просто задаю йому питання: Господь, якщо ти мені дав ще шанс, якщо ти мене залишив живим, здоровим, скажи мені, де я можу тобі послужити, де я ще можу, ну, де ти мене можеш використати. І я вам скажу, що коли ми служимо іншим людям, воно більше надихає, надихає для того, щоб ми і самі жили. Воно підбадьорює, знаєте, я чув, є такий гарний вислів, що ми живемо тим, що ми служимо іншим людям. Тому Треба знаходити сили жити, а зустрітися з Господом ми завжди на те буде час.